Поки там Ваня ховає вчорашні призи, я виставляю сьогоднішні. Ставлю музичку. А, ні, стоп, стоп, це ж відео. За музичку буде харакірі. Значить, давайте так. По-перше, я рішив так. Давайте топ сьогодні буде жирний. Який у нас буде жирний топ, знаєш? Не знаєш? Я знаю. Набор світодіодної стрічки така, як у Володимира. У Володимира на стрімові така сама світодіодна стрічка. Хто хоче таку купити, вона стоїть дві тисячі п'ятсот сімдесят сім. Ні, на вечірній, я це на вечірній виставлю. Воно дороге буде, нафіг. Нафіг, нафіг. Нет, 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 нет. На денний я таке не поставлю. Щас. Розігнався. Нет, нет. Все. На денний топом. Колоночку поставити. Ага. Поставить колоночку. Или поставить супер топове щось, типа велофари Відекс. Та, та ні, дорога велофара Відекс. дві тисячі, ага, щас. Ліхтарик мисливський. Е, часики якісь, ні. А, лампа, ні, якось тупо. Ні. Все, колонку. Із того, що в мене є зараз під рукою, колонка саме топове. Це колонка, в яку вставляються два акумулятори. Оцій колонці не треба перепаювати акумулятори. Просто взяв. Дивіться, зараз покажу. Ось проводок для зарядки, аукс проводок, е, шнур для переноски. Та йди ж ти сюди, о. Це колонка Голон, ми її колись привозили, басовички, все ходить як надо, як положено. Ось, откручуєш тут два шурупчика, і в тебе просто два акумулятора стоять на пружинах. Ти просто береш їх і замінюєш на свої. Все. Взяв у Володимира, купив два Самсунга з напаяними носиками і вставив у колонку, і не треба нічого паять, нікому переплачувати за пайку. Так що дуже економ варіант. І зразу два акумулятора. Дивіться. Якщо мультитул отверточка всегда під рукою, то це все робиться дуже на ізічку. На ізічку. Як мені те витягнути? Ізічка. Пожалуйста. Дивимося. Два акумулятора. Просто беруть і просто вони там тупо стоять. Дивіться. Ось все. Просто як в ліхтарику. Так що захотів, один поставив, захотів, виняв їх звідси, поставив собі в фонарик. Захотів, зняв із фонарика, вставив сюди. Захотів сюди самсунги, та на тобі самсунги, пожалуйста. Вон я щас прямо сюди поставлю самсунги, бо ви скажете, так може вони не стануть, їх не можна туди ставити, бо колонка не розчитана на таку мощність. Пожалуйста, ось акумулятори Samsung з напаяними носиками, бачили? От, готові вже. вже. Щас беру два Samsung, тупо вставляю сюди.
І вона вже світиться он. Во всю катавасію. Все, колонка готова. Так от, колонка уже з двома Самсунгами всередині. Оце в нас буде сьогодні на топ. Поняли? Поняли. Закрутись ти, собака. Тинь-тинь-тинь. Китайці я вкидаю в коробочку отуди. Шнурки ці всі вкидаю в коробочку, а в колонці вже два Самсунга по три тисячі п'ятсот міліампер в кожному. Уже обидва тут стоять. Це в нас колонка з батареєю на сім тисяч міліампер. Я тобі так кажу, середньобюджетні колонки тисяч до десяти такі акумулятори не мають. Даже, даже здоровенні колонки не мають такого акумулятора, як буде тут у нас, поняв?
Класна колонка.
Все, тепер остальні по мелочі призи, це топ я обсудив, показав. По мелочі тут у нас буде що? Ліхтарчик буде такий невеличкий. А, тоді по мелочі у нас буде навушники InPro два будуть. Тоді у нас будуть навушнички отакі ось безпровідні, хороші. А, у нас буде ліхтар на два акумулятора. Колоночка вже була вчора. Ліхтар на два акумулятора. У нас буде лампа аварійна. Во. У нас буде лампа аварійна другого зразка. У нас буде... Так, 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 так. М-м. Ліхтар на П дев'яносто діодові. Хороший приз. Це потужний ліхтар на діоді П дев'яносто, це взагалі моща. Так, єсть, єсть, єсть. І що в нас тут іще цікавеньке? Так, сошайновий аварійний ліхтар. Кстати, непоганий ліхтар, непогано зібраний, мені нравиться. Зарядне літокала на одну секцію. Тиць, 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 тиць. Масажер для женщин и мужчин універсальний. Для лица и тела. Так. Так, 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 так. И что еще? Да и хватит им вообще-то тут раскидываться. Надо на, на потом ще оставить. Ладно, один, один ліхтарчик титаном ще виділю. Ліхтар з павербанком. Ліхтар титаном з павербанком. Ну, хватит їм. Хватит, я думаю. На вечір треба теж щось оставити. А, давай ще такий ліхтарик поставимо. Ні, так багато. Ладно, поставимо цей ліхтарик, треба ще ж глядачам щось подарити. Все. Побачили, що буде сьогодні. Все. Забігайте, якщо вспінете. Осталося двадцять дві хвилини до роздачі призів. Все.